Доброго ранку, ми з України і з вами компанія «Удобно». Сьогодні в нас нарешті на огляді моделі від Haier Revive Plus. Це теплові насоси від компанії Haier. Це не найдешевший у світі кондиціонер, однак це найдешевший серед середнього класу, серед добротних кондиціонерів. Тому ми хочемо зараз, як завжди, дізнатись, чи відповідає його якість, його функції, його ціні. Тому починаємо. Зовнішні блоки. Це в нас дев'ятка або 25-ка. Ви, мабуть, знаєте, що Haier маркує як Mitsubishi свої кондиціонери. Це не просто так, тому що вони мають співдружність як з Mitsubishi Electric, так і з Mitsubishi Heavy. Подобається, як вони датчик оформлюють тепер. Немає решіток транспортувальних. Це натякає на те, що кондиціонер може працювати як взимку, так і влітку. Крани захищені. Зовнішні блоки виглядають як у 25-ки, так і у 35-ки однаково. Розбираємо. До речі, у комплект входить ще міжблочний кабель, вібровставки, характеристики і наліпки у гарантійний талон, щоб ви їх просто наклеїли, щоб не було помилок. І що дивно, міжблочний кабель для дев'ятки тонший за той, що у двінашки. Це гарно. Зовнішні блоки розібрані. Вентилятори, звісно, постійного струму. Повноцінний теплообмінник на раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 вітків. Стандарт, тобто відповідає своїм характеристикам. Є зимовий броньований дріт, є гарно запакований компресор. На 9 та на 12 це однаково. Ось таким чином ми дізнаємось, який компресор. Це у дванашки Хайлі. Таким же чином ми дізналися, що у дев'ятки компресор речі. І тепер внутрішній блок. Він має прості форми угловаті, так би мовити. Хочу бути Mitsubishi. Як ми вже і говорили, він є трохи Mitsubishi. Нарешті в найдешевших кондиціонерах від Haier, саме від Haier, зробили зручний пульт. Він теж маленький, однак він має набагато більше функцій, ніж раніше. І це дуже радує. Відкривши внутрішній блок, бачимо решітки, як завжди. На мою думку, це найкращі решітки у світі. Вони незалежно від ціни їх вставляють. Що найдорожчі, що найдешевші. Навіть у HEC не invertor такі йдуть. Далі дивимось. Є Wi-Fi. Також тут є функція iFeel, тобто регулювання температури не з датчику температурного, а з пульту. Ще тут регулювання повітряним потіком вправо-вліво, срібляста смужка. Ух ти! Є ефект Коана для підсилення повітряного потіку. Ось він.
А тепер ближче до справи, а саме до характеристик Haier Revive, увага, Plus. Haier Revive Plus. Спліт-система Haier Revive Plus виявилась гарним тепловим насосом, який з гарною енергоефективністю як для своєї цінової категорії може якісно працювати цілий рік при температурах від 20 градусів за Цельсієм до 43. Також він має підігрів піддону, звісно ж, self-clean, що дуже цікаво для нього, і 3D-регулювання повітря. Окрім того, вже вбудований Wi-Fi модуль. І, звісно ж, стандартні фішки, як для хайерів, наприклад, 12-метровий повітряний потік. Плюс функція легкого монтажа, що теж є ексклюзивом від компанії Haier. Не будемо загострюватись на табличних даних. Кому цікаво, робіть, будь ласка, паузи. Скажу так, вони тут гарні як для такої ціни і як для правдивих характеристик. Для тих, хто трошки розбирається, звертаю увагу, тут аж 3 рази написано сезонний коефіцієнт енергоефективності на обігрів. Тут і є вся маніпуляція від бюджетників чи ОМ-брендів, які навіть при таких характеристиках пишуть, що кондиціонер може працювати при мінус 25 градусах за Цельсієм. Так звісно ж може. Однак як? А Haier Revive Plus, звісно, може. Якісно. А для того, щоб ви робили тільки усвідомлений вибір, ми для вас підготували порівняння Revive Plus і просто Haier Revive. Дивіться, будь ласка, робіть паузи. Переходимо до висновків.
Нам він сподобався, тому що він має достатньо функцій, він може працювати як взимку, так і влітку. Він для своєї ціни має найкращий показник енергоефективності. Да й взагалі серед середнього класу, навіть начального рівня середнього класу, це чи не найкраща покупка. Тому ми його точно рекомендуємо. Цей кондиціонер виправдав очікування на рахунок співвідношення ціна, якість, функції. Він, як завжди, краще, ніж його ціна. Краще, ніж багато конкурентів.
А з вами була компанія «Удобно». Гарного вам настрою від гарних покупок та до наступних зустрічей. І пам'ятайте, ми все ще повинні допомагати ЗСУ.